Депутати знову перекроїли податковий кодекс. Підприємців пропонують поділити на чотири групи, залежно від виторгу та кількості найманих працівників. Максимальний обіг для юросіб становитиме п'ять мільйонів гривень.
Перша і друга категорія підприємців фізичних осіб будуть вести облік, книга обліку доходів і про видатки там якраз нічого нема. Тобто чітко сформульовано, що доходів підсумком за день, тобто засади спрощеного, дуже спрощеного обліку закладені безпосередньо в кодексі.
Лише третя категорія спрощенців співпрацюватиме з юридичними особами. Це, за словами експертів, може призвести до штучного зростання кількості приватних підприємців, адже люди будуть ділити бізнес навпіл, щоб одна частина співпрацювала з фізичними особами, а інша – з юридичними. Іноземцям, а також аудиторам, страховим брокерам та ще кільком категоріям підприємців відмовили в єдиному податку. Також до законопроекту внесли кілька поправок, які спрощеної системи не стосуються.
Це йде оподаткування операцій, зв'язаних з експортом зерна. Тому я б хотів запропонувати повторно переголосувати двісті тридцять шосту поправку. І уряд не підтримає прийняття цієї поправки, тому що це втрати зразу ж бюджету п'ять мільярдів гривень.
Однак пропозиція міністра фінансів не знайшла підтримки в залі, тому разом зі змінами для спрощенців Верховна Рада затвердила нульову ставку П Д В на експорт зернових.